Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть про напад на кортеж Ахметова, пролунала серія вибухів, після чого було пошкоджено один із броньованих автомобілів. Кортеж різко змінив напрямок, на місці працюють правоохоронці, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Що ж, Ахметов в Україні втрачає все. Алексій Кущ, економіст, пише. Відомий бізнесмен Рінат Ахметов здає ліцензії на ТВ-частоти, а технічні активи своїх каналів переводить до Польщі. З чуток на валізах сидять і всі його холдинги. На гроші, зароблені в Україні, він планує збудувати новий металургійний завод у Болгарії чи Італії. Вже не чути про гуманітарні проєкти на Донбасі, може тому, що вибори тепер не скоро. Так працює принцип сарани. Сарана сідає на зелене поле і злітає, коли поле стає чорним. Саме рішення віддати частоти не позбавлене елегантності. І до реєстру олігархів не потрапиш, і валізу без ручки у вигляді зарплатного фонду на чотири тисячі осіб у державній камері зберігання залишаєш. Я завжди казав, що принцип, коли еліти знімають тут ренту, а витрачають там, а населення заробляє там, а витрачає тут, приведе нас до системної катастрофи. Ахметов втратив своє індустріальне ядро у Маріуполі. Донецько-Придніпровський економічний район розміщення продуктивних сил розірвано навпіл. Логістика в південних портах порушена, технологічні ланцюжки, вугілля, електроенергія, метал та вугілля, кокс, метал у стадії розпаду. А вони були ключовими у частині холдингової конкурентноспроможності та основою моделі додаткової вартості. У зоні бойових дій знаходиться найбільший Авдіївський коксохім. Якщо його зруйнують, то зупиняться всі металургійні підприємства холдингу, що ще функціонують. Тепер чекаємо, коли Ахметов подарує державі теплову генерацію, адже вона теж валіза без ручки. Промспоживання електроенергії скоротилося, а тариф для побутових споживачів зафіксовано. Ринок став нецікавим, можна дарувати. Війна нещадний деолігархізатор, вона трансформує суть економічних відносин у бік одержавлення, насправді з ризиком трансформації моделі, розподілу національного доходу на користь політичних еліт, а не на користь народу. На відміну від мільйонів українців, Ахметову є куди їхати. Найдорожча квартира у Лондоні, палац на півдні Франції, особняк у Швейцарії, сумарно десь на мільярд доларів. На жаль, подарунки Ахметова батьківщині поки що дуже однобокі. ГЗК він чомусь не поспішає віддавати, сподіваючись зробити їх сировинною базою для своїх нових заводів у Європі. Дешева залізорудна сировина стане для її виробництва у Є С чинником базової конкурентноспроможності. І ось тут усім нам треба виявити принциповість. Настав час націоналізувати ті видобувні галузі, які не працюють на внутрішню переробку та споживання, і формувати за рахунок сировинних доходів Національний резервний фонд, про який я пишу вже багато років. Україна єдина сировинна країна, яка не створила свій резервний фонд. За тридцять років могли накопичити до ста мільярдів доларів як резерв, але віддали свій ресурс олігархам, за соціальну юшку продали право первородства, право народу на надра своєї держави. Нині відбувається своєрідне очищення, залишаються в Україні ті, хто бачить своє майбутнє тут. Виїжджають решта, і вони навряд чи могли стати драйверами змін в Україні. По Бажаємо їм удачі у чужих краях, а нам важливо не повторити попередні помилки. Нехай Ахметов відвозить свій зоопарк та канали до Польщі. Я не здивуюся, якщо він там і партію створить, розраховану на українців. Загалом, якщо у Польщі був один олігарх Кульчик і той помер, то Ахметов іде до вас. А Україні доведеться розпочинати з нуля і створювати нову модель справедливого суспільства та інклюзивного розподілу національного прибутку. Модель людиноцентричної, а не олігархоцентричної економіки. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.